45 одиниць вогнепальної зброї, 46 холодної, 6 гранат та вибухівку вилучено з початку року закарпатськими правоохоронцями.
Як для прикладу, 25 травня в місті Іршава на центральному парку співробітниками карного розшуку Іршавського райвідділу проведено оперативну закупку у громадянина Іршавського району пістолета та кастета, який він намагався збути за 2000 гривень. Також на протязі тижня виявлено 7 фактів незаконного обігу наркотичних речовин.
Спостерігають і ріст крадіжок велосипедів. Якщо раніше злочинців не цікавив такий вид транспорту, то сьогодні знаходять будь-які методи, аби відкрити велосипедні замки.
У нас на території області зафіксовано 266 таких крадіжок велосипедів. Найбільше скоюється крадіжок велосипедів у місті Ужгороді.
Прозвітували і про припинену діяльність восьми підпільних казино та вилучення грального обладнання та грошей на суму 60 тисяч гривень. Розповіли і про економічні злочини.
Проводиться на даний час системні перевірки бюджетних програм за 2014-2015 роки, фінансування яких здійснюється із державного, обласного та міських бюджетів. До кримінальної відповідальності притягується 68 осіб, серед яких 39 розпорядників бюджетних коштів різних рівнів.
15 кримінальних правопорушень виявили, пов'язаних з незаконними операціями з землею. 10 з них пов'язані з приватизацією. Міліціонери застерегли жителів і подбати про своє помешкання, адже не за горами сезон початку відпусток, а разом з ними і сезон діяльності квартирних злодіїв.